Всім привіт! Ви на каналі Avatar Play. І сьогодні я вам покажу, як зробити 30 персонажів безкоштовно. Для початку нам треба зробити, ну, як любого персонажа. Вийти і піти взяти стільці можна там, де продають морозиво, або в піцерії. Я буду брати і там, і там. Ще завідую вам теж так брати, бо так спрацює. Заходимо в особняк. Ставимо стілець та ставимо персонажа, беремо, заходимо на потрібний етаж, виходимо, міняємо персонажа. У мене щось не вийшло, персонаж десь подівався. І ще зразу кажу, якщо у вас не вийде, то це я вже знімаю в п'ятий раз. Тому будемо пробувати ще один раз. Можливо, це таки має бути. Ну, зараз подивимось. І тут у нас з'явився цей стілець, але персонажів немає. Ну, може, якщо я вийду, то з'являться. Як я бачила, воно має так з'явитися. О, вони з'явились! Ура! Справді, вони з'явились. Тут ще цей персонаж з'явився. І у нас тепер 5 персонажів. Ого. Так, ну зараз я ще вийду і подивлюсь, коли можна по онлайн грі, що буде тут вони.
І вони теж є, але один персонаж у мене пропав, але чотири персонажі вже є. Це дуже прикольно. Можна ще буде їх переробити трохи. Ну, а це вже кінець цього відео. Всім дякую за перегляд, всім па!